Південна Америка – це материк рекордів. Саме тут розташовується найповноводніша річка, найдовші гори, найвищий вулкан та водоспад. А ще найбільше за площею високогірне озеро у світі. Також на материку живе найдовша у світі змія анаконда, хижий птах кондор та навіть прісноводний дельфін. Біля берегів Південної Америки знаходиться море справжніх піратів та острів скарбів. Де ж розташовується цей дивовижний материк? Нумо дізнаватися. Америка – це частина світу, яка складається з Північної та Південної Америки. Площа Південної Америки становить сімнадцять цілих вісім десятих мільйона квадратних кілометрів. За розмірами цей материк займає четверте місце у світі. Південну Америку, як і Африку, перетинає екватор. Він поділяє її на дві частини. Більша розташовується в південній півкулі, а менша – у північній. Відносно нульового меридіана материк розташовується в західній півкулі. Тому коли в Південній Америці день, в Україні глибока ніч. Південну Америку майже посередині перетинає Південний тропік. Тому її разом з Африкою та Австралією відносять до тропічних материків. Крайніми, тобто найвіддаленішими точками материка вважають на півночі мис Гальїнас, на півдні мис Фроуерд, на заході мис Паріньяс, на сході мис Кабу-Бранку. На екрані зображена карта Південної Америки. Які океани омивають материк? Материк омивають води Тихого океану на заході та води Атлантичного океану на сході. На півночі від материка розташовується Карибське море. Його назвали так через індіанців – карибів, які проживали на узбережжі. У сімнадцятому та вісімнадцятому столітті Карибське море було притулком для величезної кількості піратів. Тому на дні водойми сховалися незліченні скарби, які потрапили туди разом із потопленими суднами. Південніше від острова Куба знаходиться знаменитий острів скарбів. Якщо тобі подобається золото та дорогоцінне каміння, ти можеш туди навідатися. Материк омивають холодні перуанська та фолклендська течії та теплі гвіанська і бразильська.
З Північною Америкою материк сполучає вузький Панамський перешийок. Від Антарктиди Південну Америку відокремлює протока Дрейка завширшки майже одна тисяча кілометрів. Берегова лінія узбережжя Південної Америки, порівнюючи з іншими материками, слабо порізана. У гирлі річки Парана є затока Ла-Плата. Великий материковий острів Вогняна Земля відокремлюється від материка Магеллановою протокою. Неподалік від південно-східного узбережжя розташовані Фолклендські острови, а поблизу західного – Галапагоські. Існує багато гіпотез щодо дослідників, які потрапляли до Америки в різні часи, але ті дослідження не стали відомими. Частина світу Америка була відкрита учасниками першої експедиції Христофора Колумба тисяча чотириста дев'яносто другого року. Під час третьої експедиції тисяча чотириста дев'яносто восьмого року вони вперше висадилися на материк Південна Америка біля гирла річки Оріноко. Христофор Колумб вважав, що відкрив шлях до Індії, і навіть не підозрював, що то була Америка. Про це здогадався флорентійський мореплавець Амеріго Веспуччі, який трохи пізніше досліджував північно-східні береги материка. Він довів, що відкриті Колумбом землі – це новий континент. Тому Америку назвали саме на честь Амеріго Веспуччі. Згадай, який мореплавець здійснив першу навколосвітню подорож? Першу навколосвітню подорож здійснив португальський мореплавець Фернан Магеллан. тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року під час цієї подорожі він першим проплив протокою між материком та островом Вогняна Земля. У шістнадцятому столітті у гонитві за золотом та сріблом у Південну Америку приїхало багато іспанських та португальських завойовників. Вони знищили цивілізацію інків. Багато територій перетворили в колоніальні володіння. Іспанці та португальці заселяли придатні для життя території, а місцеве населення вони виганяли в гірські райони материка. Перші дослідження були здійснені тисяча вісімсот другого року німецьким географом Олександром Гумбольдтом та французьким ботаніком Еме Бопланом. Вони вивчали рослинний та тваринний світ північно-західних та внутрішніх територій Південної Америки. Гумбольдт першим обґрунтував явище висотної поясності. Дослідження природи материка проводили ще багато вчених та дослідників. Вони тривають і досі. Запам'ятай, Америка – це частина світу, яка складається з Північної та Південної Америки. Південну Америку перетинає екватор та Південний тропік. Площа материка становить сімнадцять цілих вісім десятих мільйона квадратних кілометрів. Крайні точки Південної Америки. На півночі – мис Гальїнас, на півдні – мис Фроуерд, на заході – мис Паріньяс, на сході – мис Кабу-Бранку. Материк омивають із заходу води Тихого океану, зі сходу – води Атлантичного океану, а з півночі – води Карибського моря.
У гирлі річки Парана є затока Ла-Плата. З Північною Америкою материк сполучає вузький Панамський перешийок. Від Антарктиди Південну Америку відокремлює протока Дрейка. Біля материка є острови Вогняна Земля, Фолклендські та Галапагоські. Христофор Колумб відкрив Америку. Проте материк назвали так на честь Амеріго Веспуччі, адже саме він довів, що відкриті Колумбом землі – це новий континент. У наступному відео ти дізнаєшся про загадкову країну Ельдорадо та про існування триметрових велетнів Патагонії. Став лайк та стеж за каналом.